сто сорок три, сто двадцять два, сто сім, сто три, сто двадцять п'ять, сто сорок чотири. Так, сто шістдесят, алюміній, сто вісімдесят шість, сто шістдесят чотири, сто сімдесят, сто сімдесят п'ять, сто сімдесят сім, сто сімдесят, сто сорок вісім, сто сорок дев'ять, сто сімдесят два, сто шістдесят дев'ять, сто п'ятдесят вісім, сто сімдесят, сто п'ятдесят п'ять, сто сімдесят, сто сімдесят, сто сімдесят два, сто сімдесят, сто шістдесят, сто сорок чотири, сто сорок п'ять, сто сорок дев'ять, сто п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят, сто сорок сім, сто, сто вісімдесят дев'ять, двісті, сто дев'яносто один, сто п'ятдесят, сто сімдесят, сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят, сто тридцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто сорок два, сто двадцять шість, сто двадцять п'ять, сто двадцять шість, сто вісімнадцять, сто тридцять, сто двадцять шість, сто сорок три, сто сорок чотири, сто шістдесят, сто шістдесят два, сто сорок вісім, сто шістдесят один, сто шістдесят, сто сорок, сто сорок один, сто тридцять сім, сто тридцять три, сто сімнадцять, сто сорок два, сто тридцять сім. Так, тут чотири. Лобове четвірка. Відкрийте, будь ласка. сто сорок сім, сто сорок один, сто тридцять, сто сорок один, сто дванадцять, сто двадцять п'ять. Машину відчиніть, будь ласка. сто сорок чотири, сто п'ять, дев'яносто два, вісімдесят дев'ять, сто чотири, дев'яносто два, сто чотири. Так, тут царапки. Тут чуть-чуть. Так, тут пошкодження.
сто сорок п'ять, сто двадцять, сто тридцять два, сто чотири, сто два, сто двадцять п'ять, сто сорок шість, сто сорок чотири, сто сорок вісім, сто п'ятдесят два, алюміній, сто шістдесят п'ять, сто п'ятдесят один, сто сорок дев'ять, сто шістдесят один, сто п'ятдесят, сто сорок, сто шістдесят, сто тридцять шість, вісімдесят вісім. Так, слідів демонтажу непомітно. Пошкодження. Пошкодження вм'ятини.